Давай, я принцеса, відкривай мені руку, подавай, веди за руку.
Добре, принцеса. Відкрив...
Принцеска.
Принцеска, відкриваю двері, даю руку, ось тиху руку. <laughs> Та не так, а ось так. Ой! Добре, що не впала в дирку.
І маєте мене тримати весь час.
Ставлю тебе на тротуар, тебе ставлю, тепер машину закриваю. Чекай, а що ми мали ще тортик взяти? Все, стій тут, не рухайся, поки я візьму тортик. Все, я взяв тортик, можемо йти.
Пішли.
Чекай мене ще.
Ти завжди так кажеш.
Та бо ти завжди біжиш. Тепер можеш бігти, а я тебе.
Ні, ти мене попід руку маєш тримати.
Ага, ага. О. Ось, тримаю попід руку.
Ті.
Видно? Все, ми прийшли. А тепер ти мене пускай, я мушу ключі взяти.
Я по сходах ти обов'язково маєш мене попід руку взяти.
Угу. Угу. Добре, тримаю. Тільки не видно нас. Бо у мене одна рука з тортом, а друга двоє цікаво наші ноги йдуть. <laughs> Одна.